Ми живемо в дуже напружений час. До людей висувають величезні вимоги, і ми самі вимагаємо від себе дуже багато. Наше суспільство та культура формують нас таким чином, що успіх визначається тим, скільки у тебе грошей як добре ти виглядаєш, скільки у тебе підписників у соціальних мережах? у сучасному суспільстві є чимало аспектів, які викликають стрес та тривогу. Усі хочуть бути популярними. усі хочуть бути коханими. усі хочуть бути успішними. Певна частка занепокоєння це неминучість, Але якщо тривога виходить за межі, якщо зранку ви прокидаєтеся з відчуттям тривоги, і воно не залишає вас протягом дня, якщо ви лягаєте спати з почуттям занепокоєння. Це означає, що стрес та тривожність уже перейшли всі межі і потрібне ваше втручання. Розумієте? Давайте розберемося, що таке тривожність. По суті, тривожність це коли ви не чекаєте від життя нічого хорошого. цьому і полягає тривожність. Саме тому ви відчуваєте тривогу. Ви думаєте, Боже, я ніколи не досягну фінансового успіху. Або Боже, я ніколи не знайду супутника життя. Я ніколи не вилікуюсь від цієї хвороби. Що мені робити з моїм життям? В чому моє призначення? Все це означає, що ви не довіряєте життю. Щоб позбутися тривожності, треба визнати, що вам ніколи не вдасться у всьому розібратися. Що А я думав, що ми зобов'язані у всьому розібратися? Ні, вам ніколи не вдасться у всьому розібратися. У вашому житті завжди буде фактор невизначеності. У цьому то вся справа. У цьому і є життя. У тому, що є невизначеність у тому, що ви ніколи не знайдете відповіді на всі питання у тому, що ви приймаєте рішення в житті подібно до того, як це робить художник. художник рухається на осліп. художник, щоб отримати творчу свободу. Ви повинні дозволити собі робити помилки, дозволити собі ступити на невідому територію у житті справа йде точно так само, потрібно звільнитися від напруження. життя не зобов'язане бути ідеальним. Почнімо з того, що воно ніколи не буде ідеальним. І ви не ідеальні, і ніколи не будете ідеальними. І інші люди не ідеальні. Ну це вам і так відомо. Про це ви самі здогадалися. Потрібно довіритися життю, довіритися по-справжньому. І найнеймовірніше коли ми чекаємо від життя найкращого, майже завжди так і відбувається. якщо ви приймете фундаментальне переконання, у мене гарне життя. Я хороша людина. Я довіряю самому собі. Я довіряю життю і будете радіти життю, це ще один засіб від занепокоєння. Адже тривожність означає, що ви не отримуєте задоволення від життя. не радієте життю. Ваш розум заплутався і застряг на проблемах. звідки береться тривожність? Вона породжується вашим розумом. Ви скажете, так я навіть не завжди розумію, що в мене турбує. Так, ви не розумієте, що вас турбує <гум> Тому що ви тратите стільки часу, турбуючись, що навіть не знаєте, що є джерелом тривоги. Становіть для себе правило кожен день, радувати себе. Це не означає, що весь день повинен проходити в задоволеннях. Це означає, що вам потрібно доставляти собі радість щодня. Встановіть для себе правило, бачити красу і насолоджуватися нею щодня, чи то природа. Спілкування або картина на стіні. помічайте красу, дозвольте красі розквітнути всередині вас. Становіть для себе правило щодня приділяти час роздумам. коли ви споглядаєте свою внутрішню красу і великі можливості, які подарувало вам життя Щодня роздумуйте про те, що ніхто на світі не знає, як повернуться події. Думки це реальні сили. І якщо ви любите себе, поважаєте себе і довіряєте собі. Працюйте над собою кожен день, розважаєтесь. Творите, радієте життю. справа в тому, що життя це подорож, а не пункт призначення. Не хвилюйтеся про кінцеву точку. нехай кожен ваш день буде наповнений життям. зробіть це своєю практикою. Насправді, немає причин для тривоги. Життя йтиме своїм чарівним шляхом вас чекають підйоми та падіння, здоров'я та хвороби. У вас будуть успіхи та невдачі, друзі, та вороги. Ви отримуєте повний набір. Ставтеся до життя як до змагання, як до гри. Занурюйтесь у життя не відкладаючи, і отримуйте задоволення. Ось що б я вам порадив. Друзі, якщо вам сподобався переклад відомого канадського тренера та автора робіт з особистого зростання Джона Кехо на нашому каналі, будь ласка, залиште вподобайку та коментар. Ваша активність допоможе нам зрозуміти, чи варто продовжувати перекладати його відео на українську мову. Дякуємо за підтримку.